Під час цього бою були вбиті й поранені стільки НКВДистів, що, за свідченнями місцевих жителів, відсіля їх вивезли на семи санях, відвезли вбитих і поранених НКВДистів. У протоколі звучать драматичні слова. «Бандиты временно прекратили огонь и начали петь националистический гимн, после чего автоматный огонь усилился». Ми можемо стверджувати, що діяльність Карлійчука і його участь у е, боївці ОУН-УПА була свідомим вибором. Е, А по-іншому і не можна подумати. Залишивши вдома дружину з чотирма малими дітьми, знаючи під, про те, що під серцем його дружина Євдокія носить п'яту дитину, він пішов свідомо у боївку ОУН-УПА боротись за волю України.